Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає.
І вашу хатину, і вашу родину, всю Україну Христос рождає.
В гарну днину, добрий час, ми з Різдвом вітаємо вас!
І з вечерею святою, і веселою колядою.
Нехай Бог благословляє вас і вашу родину.
Христос народився, славімо Його!
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє.
Зігріє сонце та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Нехай кутя вам буде з медом і маком, веселою хай буде коляда.
І свят, і будні вам в добрі зі смаком, нехай розквітне сила молода.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справжнє бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Зоря Віфлеємська, яскравіше від сонця, загляни сьогодні в кожне віконце.
Покличу всіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає двері. Звіщаю всім добру новину. У кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, славімо Його!
Благослови, Господи, Україну миру, дай країні розцвісти, щасливо зажити. Дай нам, Господи, Тебе повіки славити. Христос народився, славімо Його!
Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Христос народився, славімо Його!
Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку, хай святкові світлі зорі вам у світі добру долю. Щастя, радість і добро, хай несе до нас Різдво.